Одним із перших демократичних об'єднань у світі прийнято вважати Запорізьку Січ. Все вирішувалося на загальних зборах, радах. Тож обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. І не забувайте залишати свою вподобайку. Мене звати Ярослав, ви на каналі Характерник. Приємного перегляду. Козацькі човни, що використовувалися для походів, можна сміливо назвати прообразами сучасних підводних човнів, адже вони були побудовані особливим чином з використанням подвійного дна. Між двома днищами човна розміщували вантаж-баласт, завдяки якому судно занурювали в воду. Це давало можливість непомітно підпливти до недругів. Перед боєм же цей баласт викидали, а човен несподівано для недругів виринав на поверхню. Це ставало справжнім шоком для ворогів, адже ніхто навіть не думав, що човен з козаками може виринути з морських глибин. Задля досягнення такого ж ефекту несподіванки часто використовували інший метод, а саме перевертали чайки догори дном. Козацькі чайки були і лишаються неперевершеними зразками суднобудування. Ці човни були надзвичайно міцні, але в той же час легкі. Козацька чайка являє собою маневрене парусно-веслове судно. Вона виявилася добре пристосованою до морських походів і для боротьби із сильним і добре озброєним флотом Османської імперії, як у прибережних водах, так і у відкритому морі. Довжина чайки була близько 20 метрів, ширина та висота 4. Дно робили суцільним, із стовбура верби і липи. Боки обшивали дошками шириною 30 см і довжиною 4 метри. На судні ставили два стерна, по одному на кожному кінці, 10-15 пар весел, а також щоглу для вітрила. А для непотопленості до бортів прив'язували в'язки очерету. На озброєнні в козаків перебували гармати, що були захоплені в татарських та турецьких містах. Інші потрапляли до козаків після захоплення фортець, а деякі надавалися правителями таких держав, які бажали залучити запорожців на свою службу. Кількість гармат, які перебували у козацькому війську, не перевищувала 20-30 штук. Гармати, які використовували запорожці, як правило, були малокаліберні. Це пов'язано з тим, що козацьке військо відзначалося великою мобільністю і тому використовувало легкі гармати. Як і у всіх арміях світу того часу, головна роль належала холодній зброї. На початок визвольної війни, тобто до 1648 року, основною зброєю козаків стала шабля, що була символом волі та бойового побратимства і разом з тим найефективнішою на той час зброєю. На озброєнні козацтва були шаблі різноманітного походження, а найбільш популярною була шабля львівського цеху мечників. Також цікавим видом зброї був чекан. Це ударна зброя у вигляді гострокінцевого молотка на короткому ратищі, яка застосовувалася для пробивання панцира. Володіння ним вимагало неабиякої вправності та швидкості руху, тому він зустрічається рідко і вийшов з ужитку в другій половині 17 століття.
У козаків для ведення бою були свої тактики. Бій з ворогом розпочинався герцем, тобто двобоєм окремих сміливців або невеликих загонів. Такий козак-сміливець сам або на чолі загону наближався до ворожого табору і закликав до двобою. Військова козацька старшина вважала ознакою рицарської честі викликати ворога на поєдинок. Якщо ж вороже військо не виходило до бою, козаки починали облогу. Наступ козаків лавою. Головною метою такого бою було виснаження супротивника та його деморалізація. З цією метою в таборі створювався резерв, який у вирішальний момент мав завдати раптового удару. Використовуючи рельєф місцевості, козаки здійснювали навальний обхват ворога з флангів і заходили йому в тил. Керування підрозділами в бою здійснювалось візуальними та звуковими гаслами, для яких використовували прапор, сурму або голос. Схема бою розгардіяжем, тобто загонами. Відповідно до нього козацьке військо займало бойовий порядок. В центрі ставили кінноту, вишикувавши в 3-4 шеренги. На флангах піхота, а в розривах між ними ставили легку артилерію. При підтримці артилерії з табору починався наступ козацького війська. Кіннота розпочинала атаку лавою, а піхота відкривала вогонь з гармат та рушниць. Задні ряди піхотинців допомагали першій шерензі, готуючи для них набої. Таким чином вони прикривали атаки кавалерії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.